Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я приїхала в магазин Macy's. У нас він закривається, на жаль. І зараз в ньому великі такі знижки. Наприклад, ось тут навіть на взуття я бачу 60-75%. Це вау! А я вибрала собі такі ботиночки. Прикольні, мені сподобалися. Дивіться, які ці навіть такі непогані. <laughs> Треба приміряти, якщо чесно. Такі, ну, прикольні. Так. Вони 119, так 47. А які я ще міряла, переходьте на мій інстаграм, я залишу ссылку. І дуже класні собі мені вони так сподобались, приміряла, і я їх беру ось. Що не буду я їх брати, якісь вони тверді, дуже такі, знаєте, на нозі. Вони непогано, ну, гарненько виглядають на нозі, але сидять гарно. Але по зручності щось не те. Дивіться, ці такі непогані. Яка їх ціна? 99. Знижка яка на їх? Не знаю. Так. Ідемо ще подивимося. Тут де не ходиш, де хоч такі вивіски. Знижки, знижки, закривають магазин. І я вам скажу, багато вже таких вішачків пустих. Піжамки різні. Такі ці сорочечки прикольні. Так, ідемо далі. Я хочу, знаєте, що ще? Подивитися на себе, яке плаття. Можливо, що не знайду? М? Так, 25%. Я якось тут раніше одне приміряла, яке мені подобалось. Але я його якось не купила. Хай би воно було ще. Я була б дуже рада, я його взяла б. Угу. Так. От біля жіночих плаття чую вже голоси жіночі примірки. <laughs> Там приміряють, наряжаються. Так, ось такий в горошок. Яка ціна? 149. Знижка 25. Зараз подивимося. 112. Ну, таке во я вам скажу. <laughs> Не дуже дешево. За одне плаття стільки віддать, то ви в мене вибачте. Я ще раз сюди приїду, коли буде геть прям на все 50% знижка. Угу.
Так, я подивлюся і тоді покажу вам. О, є ось такі тканина, як сказати. Вже я забула, як воно називається. А мало людей, тому що це вже вечір. 8:30, в 9 він закривається. А я тут ще дивлюся різні піджачки. Але ще не знайшла якогось такого, щоб мені прям зайшов. Не знаю. Я бачила зараз таким з рамушком на талії такі піджаки. Чи жакети. Я путаю їх. А то дуже вони мені подобаються. Але то щось тут я не бачу. Дивіться, тут є навіть одяг такий, що 60-80%, а по 10 доларів різні блузки, там навіть цей піджак. А тут там можна пошукати такі вже різний одяг. Ну, все ж таки є знижки, є, нічого не скажеш. А я ще також приміряла красиві такі пальта на себе, але вони великі на мене, великі розміри, які мені сподобалося. На жаль, брати теж не буду. Дуже сумно, аж із-за цього я хотіла, воно таке культурне, так якось благородно виглядало. На мені сиділо, ну, але як є, що ж зробиш? Розібрали і все. Тому теж пальта приміряла, я в Інстаграм показувала. Так, куди ще мені піти? На дитячий піду ще. І дитячий відділ. Заходжу до хлопців. Дивіться, ось наскільки по-різному виглядає це для хлопчиків, а то для дівчаток більш спортивний одяг. І ще туди для малючків такісінькі, мілашні, красивенькі. Так, дивимося. Можливо, що є тут таке. Ну, в мене, в хлопців є одяг, але може щось таке файненьке. Наприклад, ось такі піджаки. Коли мені були треба, то їх не було, да? Шукала я якось. Так, сорочки. У мене в руках взуття, така мені ця. І чорна прикольна. Calvin Klein. Яка ж це ціна? 39 доларів. Така чорненька. Сорочечка така непогана, я скажу. Далі є на 5 років. Добре, це на Якова, навіть на 6 на Якова треба брати. Угу. Це вже такі більші. Хоча вони і так виглядають більші. І штани нарядні, піджаки, жакети. Ой, які красиві це. 10 років. Але дивіться, сіренькі такі.
Угу. Так, дивимося ще тут, скільки років. Не років, а розмір точніше буде правильніше. Ну, мені той сірий дуже сподобався. Треба зараз добре його подивитися. Так, є костюмчики для менших, це для Єфрема. $60 оригінальна ціна. Зараз подивимося, ось тут відразу, відразу пише, скільки так буде. 45. Ну, знаєте, ні. Брати не буду такий просто костюм на повсякдення. Я його вдягаю десь просто в магазин йдемо, щоб красивий був. Курточка красива ця Nike. Але спеціально, щоб такого ні. За таку ціну. Серйозно. Так. Ось тут є по $14 уже це піжамки. Саме головне, дивіться, покажу вам, які платтячка є на дівчаточок. Мілошки. Ой, яке ж класне, таке з бантиком. Вау, дивіться, таке темно-синій колір. Красиво. Ех, тільки дивлюсь, воно для мене зараз настільки далеке, воно мені так подобається, але серйозно, таке далеке, 84 ось це платтячко. 63, так. Ну, так його я скажу. Так, далі ось такі є плаття дівчат. Різні. Такий стиль, такий. Так, і ще сподобалось мені здалеку ось такеньке. Гарненьке це, да? $84. Ну, це красиве. Гарно. Так, далі. О, дивіться, тут по $9 можна знайти щось для дітей. По 4 навіть. Зараз я подивлюся. У мене такі вечірні домашні. Які домашні? В мене такий вечірній шопінг. Сама я поїхала, а старші хлопчики наші на українській мові, а Єфрем з Вітєю має потім Вітя їх забрати. А я поїхала в магазинчик. Мені ще й треба, я ще й в Walmart буду. Я просто що сюди заглядаю, такі малесенькі. Боже милі, ну чого вони такі милі? Я не знаю. <laughs> Воно так умиляє, що просто. Вау, які ж красиві.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, настільки різна милота. 22 долари таке платічко красивеньке. І ось такі. <laughs> Я не можу з цього. Дуже гарний одяг для діточок. Малесенький. Дивіться, такі курточки я бачу вже. Дивіться, 42, а 60% знижки 16 доларів. Ось така курточка. Ну, вона, я думаю, легенька така. Ось така кофточки. О, там правильніше буде. Так. І ось такі є курточки на хлопчиків теж. Так, ну що? Аби ти хотів щось купувати, є все. Знаєте, як ми ще не приїхали, тоді пам'ятаю, я не могла геть так різного всього купити для Єфремчика. Нам, слава Богу, дуже допомогли. Але, знаєте, це теж задоволення приносить, коли ти й сама можеш купити все, що ти хочеш. Ну, гарний якийсь одяг там. То зараз вже я б купувала. Дасть Бог, ще колись буду. Не знаю, мені дуже це сподобалось плаття. Так, іду я вже на вихід, тому що вже закривається магазин. Ну, і я подивилася більш-менш, що мені так зайшло. То вже йду на касу. Вирішила я ще заїхати в магазин Брінтон, тому що зараз я сама, можна поїхати, подивитися, що ти хочеш. Він недорогий такий. А я хочу там дещо подивитися. Дивіться, красиво крапельки. Да. Я в Бурлінтоні і я шукаю красиву шторку таку вже весняну, знаєте? Так, ось така є. Це дуже якась ряба. Це теж не. Ну, а це вже в мене є такий колір. Був тілесний, і вже мені не хочеться. Я не знаю, якусь хочеться ще би корзину файну. Коротше, мені стільки всього треба, я не знаю. Стільки треба. 12, а ця 14 велика. Так, упс. Дивимося ось тут. Ну, ще геть не так багато повдовозили, я скажу. Угу.
Щоб геть якась така мені запала в душу, да? Мені так хочеться вже щось весняного, якби ви знали тільки. Я не знаю, щось так хочеться вже якусь таку декорацію в будиночок купити. Точніше, квартирку додому. Так хочеться. Упс, що це є? <laughs> Зараз пошукаємо, нічого. А тут, а дивіться, навіть ще є ось ці такі. А, це вже просто коврики. Угу. Без нічого, просто коврики. А я хочу, щоб вже йшло комплектом. Набором, а не ще шукаю окремо шторку. Ні, я хочу так. Так, ідемо далі. Дивіться, <laughs> які різні кружки. Яка ця, який колір. Вау! <laughs> Барбі. Ціна 7 доларів, 6,99 була 12. Ну, така вже ярка. Красива. <laughs> Такі вже є весняненькі. Така з ромашечками. Так, ось ця просто ці такі класні. Дивимось, дивимося, може щось знайдемо таке, що западе. Угу. Так. Я пам'ятаю, скільки ж тут було різдвяних. Все вже. Нема нічого. Так, ну, якось не зайшла ніяка така геть прям. Ну, нічого. Дивіться, яка красива миска є, 10 доларів. 9. Ось така. Але я не знаю, чи брати. У мене вже є їх стільки. Хочу я вже просто не блюда, а такий набор красивий. Ще якісь вже й не золоті, а якісь інші. А дивіться, які є штори. От мені вони сподобались, але знаєте що? Красиві, дивіться, вони так будуть виглядати з такими цими штучками. Під низом така біла штучка, що воно не просвітляє. Я думала купити їх до себе, до дивана, але буде негарно тим, що буде темно. Звідти нас іде світло, а так буде мені темно. Це, можливо, в нашу кімнату, але Вітя не схоче карніз прибивати, його там немає, то й хіба що, на жаль, не візьму. Ну, але такі непогані.
Дивимося ще. Так, ідемо далі. І подивіться, яка краса. 39 ось така штучка. Ось такий, як будто вазон. Це таке цікаве. Так, 25. Знаєте, чоловіки скажуть, наш воно, дарма пилюку збирає. Ну, але різні вазончики. 11 ось цей такий. Буде так зелено. О, який це прикольно. 12,99 ось такеньке. І є ще ось такий колір. Це як піонії чи як? Щось наподобі таких квіточок. А є 6,99, ось така маленька. Скажу, красиво. Ну, я подивлюся. Якщо, то я ще приїду, я ще заїду в Home Goods. Тюльпанчики, які гарні. Ага, дивіться. А це ось тут буває теж декорація різна. Було все таке різдвяне, багато всього стояло тут на цих полках. Його прибрали, і це значить, будуть виставляти нове щось. Почекаю, я не буду купляти. Ось такі миски. Яка ціна цих? 6,99. Ви знаєте, що саме ось такі, то в цих красиво подати реберця, якесь м'ясо виложити. Навіть шубу буде гарно, да? Угу. Отаку то я візьму. Глибокі в мене є. А таких пряменьких, можливо, навіть дві. 7 доларів. Це дуже класна ціна. В Home Goods, може, була б набагато дорожче. Ну, але бувають знижки теж. Нічого я не скажу. Так. Це будуть. Так, їдемо далі.
Це я на другий день все ж таки вернулася поміряти знову ще це пальтечко. І, можливо, куплю. Дивіться, ще ось таке приміряю. Це таке довгеньке. Зав'язується.